Вшановуючи пам'ять нашого земляка, видатного композитора-пісняра Ігоря Білозіра, щорічно 24 березня, у день його народження, радехівчани відвідують його могилу на Личаківському цвинтарі. Цьогоріч йому б виповнилось 59 років.
Уже при вході до музею-заповідника Личаківський цвинтар серед сірих надмогильних пам'ятників вирізняється білий ангел з нотами, витесаний з цільного каменя італійського мармуру, символ Божого натхнення. Тепер він вічно охоронятиме спокій нашого земляка, великого композитора Ігоря Білозіра. Щорічно у дні роковин радехівчани своєю присутністю висловлюють шану своєму землякові. Це ті люди, яких своєю працею об'єднав Ігор Білозір.
І рушники на стіні. В тиші світлиці урочій серцем читало дитя. Добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці скоро знов посадимось ми. Вічна дитяча спокусо, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом.
За упокійний молебень відправили священника Радехівського деканату отці Роман Назаркевич, Мирослав Ковальчук та Тарас Когут.
Сяє світлиця свята.
І на віки вічні. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Святий І нині, і повсякчас, і на віки віків. Зрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милуй, Господи, помилуй.
Людина з дому свого батька і матері виносить цінні скарби. Це їхнє виховання, це ті перші, як би сказати, перші класи, які вона проходить в бабці своєї на колінах. Це називається перша академія, бабусині коліна. Там навчився добра, там знає, що то є добро, там вміє відрізнити добро від зла. Це ті перші перли, які кладе сюди до свого серця. Потім школа, потім якесь товариство культурне. А поміж тим вчиться людина спілкуватися з Богом і виносить якийсь досвід із цього спілкування і знову кладе до свого серця. І коли приходить час, час випробування і терпіння, така людина далеко не ходить, щоби чогось навчитися і звідкись від когось щось взяти, щоб видати назовні. Вона знає, вона має тут і дає. Вона сіє, вона сіє щедро, вона дає усім, вона дає подостатком. Дорогі всечесні отці, дорогі письменники, поети, вчителі, родино, ми стоїмо біля могили чоловіка, який був щедрий серцем, який від батька і матері успадкував добрі речі, якими потім ділився з усім народом, який не шкодував цього, який не присвоював цього, тому його пісні такі добрі. Я сьогодні плакав, слухаючи радіо, бо знову, знову, знову і з новою силою звучать його пісні. То тільки людина, яка має велике і добре серце, може такі речі робити. Тому кожен з вас, хто каже слово, кожен з вас, хто дарує людям молитву, хто робить якесь добре діло. Одне діло – це добре діло. Багато добрих діл – це вже служіння. І хто це служіння робить, ви є вихователями народу.
Ми пишаємося такими синами українського народу. І це ще раз нас переконує. Дякуємо тобі, Господи. Дякуємо тобі, Господи, що ми не якісь інші, і що ми не звідкись інше, що ми саме звідси, що ми діти цієї землі, що ми брати ось таких от людей, що в нас є спільний корінь, який ніхто ніколи не зможе вирвати.
Відчувши весну і тепло.
У виконанні учасників співочого тріо «Новий час» отців Романа Назаркевича, Мирослава Ковальчука, Тараса Когута, які поєднали душпастирське служіння з любов'ю до музики, духовної пісні, прозвучала пісня посвята пам'яті Ігоря Білозіра «Лелеки», слова якої написала знана поетеса вузлівчанка Стефанія Лепех, музику написав отець Роман Назаркевич.
Літаю, Не плач, не плач, моя рідна Вкраїно, твій син повертається в пісні своїй, бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її.
літаю.
Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її.
У рідній світлиці палає вогонь і плаче за сином матуся. Хотів би торкнутись до теплих долонь, та я лиш у пісні вернуся.
І рветься до неба та пісня моя, як вітер, як крига, що скресла. З тобою, Вкраїно, пов'язаний я пшеничним моїм перевеслом. Не плач, не плач, моя рідна Вкраїно, твій син повертається в пісні своїй, бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її.
Я дуже дякую сьогодні отцям тріо нашому славному радехівському, отцю Мирославу, отцю Тарасу і отцю Роману.
Сьогодні, як і 14 років поспіль, учнівські та вчительські колективи Радехівської районної школи мистецтв вшановують пам'ять Ігоря Білозіра виконанням його пісень, які стали надбанням світового пісенного мистецтва, декламуванням віршів, присвячених Ігорю Білозіру, які увійшли до збірки Юрія Сухара «Пам'яті друга слід на землі».
Як теплий промінь сонця, як ясний світлий день, Живеш і вічно будеш ти жить в серцях людей. Й ніяк ніщо не зможе заставить нас забуть пісні ті мелодійні і твій життєвий путь.
Свою третю збірку Юрій Михайлович планує присвятити 60-й річниці від дня народження Ігоря Білозіра.
Я, шановне товариство, хочу до вас звернутися. Ви почули, Світлана сказала, що готується ще одна збірка. Готується, я готую таку збірку, я дав слово, що я випущу три збірки. От третя збірка готується, якраз на слідуючий рік ми будемо святкувати 60 років з дня народження Ігоря Білозіра.
Сьогодні, аналізуючи життєвий шлях Ігоря Білозіра, з висоти часу ми розуміємо, що це був композитор, який поклав життя за власні пісні, написані рідною мовою, зазначила у своєму виступі голова Львівської обласної ради Ірина Сех.
Нам, як ніколи, сьогодні потрібна творчість, пісні Ігора Білозора. Вона вже так стала народною. «Пшеничне перевесло», «Мамина світлиця». Багато українців думають, що це народні пісні, а це пісні нашого земляка, нашого радехівчанина Ігоря Білозора. Перш за все, великого, могутнього українця. Тому задля пам'яті Ігора, задля мрій тих хлопців, які нещодавно віддали своє життя, ми, як ніколи, товариство, мусимо бути безкомпромісні. Безкомпромісні в тій великій справі, яку ми провадимо. Я хочу подякувати радехівчанам, тому що вони, напевно, що як ніхто, дуже трепетно, дуже щиро цю пам'ять не тільки бережуть, а вони її провадять в життя. Нам сьогодні потрібна Ігора пісня, дуже щира, дуже сердечна, дуже українська. Я хочу, щоб вона звучала по всій Україні, в Радехові і в Дніпропетровську, в Харкові і в Донецьку. І я щиро вірю, що так скоро буде.
Його життєвий шлях, його творчість відіграли сьогодні велику роль у прозрінні людей, зазначив у своєму виступі диригент Львівської опери Мирон Юсипович. Також своїми спогадами поділилися однокласники Ігоря Білозіра, учасники гурту «Ватра», палкі шанувальники творчості композитора.
Ставний, як бельведерський Аполлон, юнак Ігор в поезію, в пісню закохався. В коханні довго він не признавався, надовго спокій втративши і сон.
Морським прибоєм била в груди кров, морським прибоєм пінилась і била юнацька воля та юнацька сила. І все це враз приборкала любов. Любов до пісні, любов до батьківщини, любов до сім'ї, до родини, любов до своїх батьків.
От на сцені театру Заньковецької йде вистава «Три товариші» Еріх Марія Ремарка. Там є така сакраментальна одна фраза: «Квіти вкривають все. Кохання, славу, могили». Я оці скромні квіти хочу Ігорові покласти. Ви знаєте, життя так склалося. 79-го року ми були знайомі. Для мене велика життєва правда, що я близько зустрічався і спілкувався з цією видатною українською постаттю, грандом, метром, прем'єром української національної культури, лідером української естрадної пісні. От для мене така тріада: Богдан Янівський, Володя Івасюк, Ігор Білозір. Оце вони втрьох стверджували на нашій землі високодуховну, потужну національну культурно-мистецьку ідею.
Сьогодні, як і кожного року, Радехівщина, ну і не тільки Радехівщина, його друзі, родина відзначають День пам'яті за загиблим Ігорем Білозором. І сьогоднішній день не є винятком. Дуже багато приїхало людей із Радехова, і Радехівська школа мистецтв, і Радехівська музична школа імені Ігоря Білозіра, і будинок культури, ну і тут його родина, наші славні отці, тріо «Новий час». Такий прекрасний день. Звичайно, кожен подумки думає все-таки, скільки ще би міг зробити Ігор Білозір, бо сьогодні йому минуло лише 59 років, тобто на другий рік перше 60-річчя. Але і проводили аналогію із тими нашими героями Небесної Сотні, які загинули, які поруч сьогодні лежать, і проходили відстань від смерті Ігоря Білозіра, це 2000 рік, травень місяць, до загибелі Небесної Сотні, ну, минуло 14 років. І, очевидно, правильно казали, що він є одним із перших у тій Небесній Сотні, як і Володя Івасюк. От, тому, звичайно, дуже добре, що люди пам'ятають І думаю, що готуємося вже до наступного 60-річного ювілею Ігоря Білозіра. От, наше товариство, очевидно, що зорганізує обласний конкурс учнівських поетичних творів про нього, видасть книгу. Ну, школа мистецтв теж задекларувала, що буде видавати книгу третю про Ігоря Білозіра. Іншими словами, дуже добре, що ми пам'ятаємо про своїх велетнів духу, яким був Ігор Білозір, про своїх великих українців, на яких нині стає на ноги наша молода держава. І якщо наша пам'ять буде постійно тримати у полі зору і виховувати на кращих наших велетнях духу молоде покоління, то та Україна буде швидше спинатися на ноги, ставати на тверді ноги і мати свій розвиток, своє майбутнє у братніх народах Європейського Союзу.
Щирі слова вдячності радехівчанам висловила того дня колишня дружина композитора, народна артистка України Оксана Білозір.
Радехів — особливе місце в Україні, особливе місце на Західній Україні, тому що там народився Ігор і там закопаний його пуп. І сьогодні дуже важливо, що людська пам'ять потребує його такого духовного сліду, який він залишив на цій землі, потребує для того, щоб формувати нове покоління. Покоління сильних, вільних українців, українців, які вміють шанувати, пишатися. А найважливіше, знаєте, ми в цьому житті дуже скупимося, от особливо ми, українці, дуже скупимося на слова подяки, на добрі слова, на слова підтримки. Чомусь нам одне одному якось буває важко про це сказати тоді, коли ми живі. Але коли нас не стає, ми дуже любимо якби піднімати це і пишатися цим. Але насправді саме на таких моментах, які робить сьогодні Радехів, це є та унікальна місія творити героїв свого життя, творити героїв своєї землі. І саме в цих спогадах, в цих віршах, в цих книгах, які видаються на цій землі, фактично і пишеться жива історія нової української держави. Тому що десь через 50 років це будуть першоджерела. І ті першоджерела дадуть істинну справжню країну. Які були ці українці, які починали цю країну будувати, про що вони мріяли, що вони пишали, чим вони пишалися, що вони писали, як вони любили і шанували одне одного, як вони рухали в світі свою державу Україну.
Скільки себе пам'ятаю, Завше світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. В тиші світлиці урочі серцем чекало дитя, добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці скоро знов посходимось ми. Сину, затям собі силу, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми.